Гамбійські хом'якові щури вже стали героями африканських учених. Раніше цих гризунів навчили знаходити міни, а тепер вони виявляють туберкульоз. Дресировані щури працюють у двадцяти одному медцентрі міста Дар-ес-Салам, що в Танзанії, і допомогли врятувати чимало людей. Зі слів науковців, діагностика за допомогою гризунів часто буває ефективнішою за звичайні лабораторні дослідження.
Sensitivity of this rat is higher as compared to microscope, similar microscope.
Аналіз за допомогою щурів підходить і для пацієнтів із ВІЛ, тобто гризуни легко виявляють туберкульоз у таких людей, а стандартні методи, зокрема молекулярно-генетичний, не завжди ефективні.
And as compared to other tests, their sensitivity are independent of H I V status.
На навчання щурів іде дев'ять місяців. Спочатку гризунів приручають, потім дресирують, даючи їм понюхати кілька зразків. Над тими, де є патогенні бактерії, щури ненадовго зупиняються.
Rats tend to have fifty percent of the lining covered by, usually fifty percent covered by the scent receptors, while humans only have about five percent of the lining covered with scent receptors.
У щурів п'ятдесят відсотків слизової оболонки покрито нюховими рецепторами, а в людей коло п'яти відсотків. Це означає, що щури мають дуже чутливий нюх і добре вловлюють різні запахи.
So that means they have a higher ability and
Ще один плюс у діагностиці за допомогою таких живих лабораторій – швидкість. Звичайні методи дають змогу зробити аналіз за дві години, але іноді на це потрібні дні. Пацюк за дві години тестує п'ятдесят зразків. В африканських країнах, де погано розвинена система охорони здоров'я, багато хворих на туберкульоз. Приміром, у Мозамбіку у дві тисячі вісімнадцятому році ним заразилося понад сто шістдесят тисяч осіб. На думку вчених, гризуни можуть посприяти розв'язанню проблеми. Науковці надіються, що невдовзі ВООЗ схвалить діагностику за допомогою щурів. Для цього треба, щоб гризуни виявляли хворобу з дев'яностовідсотковою точністю. Давнє дослідження показало лише сімдесятип'ятивідсоткову точність, але в ньому були недоліки. Фахівці їх урахували і тепер планують провести нове тестування.